нам страшенно пощастило, що до нас доєднався генерал Кіт Келок, спецпосланник для України. Він був при Майкові Пенсові в першій адміністрації Трампа радником з безпеки. Він ветеран ветеран. Він Служив у В'єтнамі, де отримав срібну бронзову зірку 91-го року в перській затоці. воював, очолюючи першу штурмову бригаду а так само в Іраку після 2003 року останні чотири роки він очолював інститут Америка Ферст Полісі Інститут. Ну і я просто не маю слів для того, щоб описати наскільки велику роль відіграв цей інститут, формуючи так би мовити, другу адміністрацію Трампа. Ну... Так чи так, пане генерале, як військовий, як би ви оцінили стан справ, чи справді Росія здатна перемогти, тому що в неї просто багато ресурсів і особового складу? Дякую. Якщо Путін вважає, що Росія перемагає, тоді те, що він має на увазі під перемогою, я різні речі. Якби він виграв, він би вже був у Києві, в Одесі. Він би вже перейшов Дніпро, спорсував. ні, Росія програє. Так там вона десь може досягти тимчасового. А тимчасової переваги захопити там якийсь населений пункт, просунутися на кілька миль це одна річ. Але якщо подивитися на кількість людей, яких втратила. Росія вбитими і пораненими вона сягає понад мільйон. Це різні абсолютно кількості, якщо пригадувати втрати в афганській кампанії, це пам'ятаєте перші підрозділи, які намагалися Київ захопити. Вже зникли другий, третій. Вони зараз танки з музеїв намагаються брати. Вони просто не можуть дозволити собі поступи, тому що українці мужньо б'ються, і, і якщо Путін і говорить, що Росія перемагає, то просто на Заході треба йому просто сказати та ні, помиляєтеся. Геть не так. Я відповідав в овальному кабінеті десь півтора місяці тому на аналогічне запитання Президента Трампа. Я відпуст абсолютно відверто Ден Кейн, хай вам відповість. Запитайте у нього і так зробили, і він відповів так само, як і я виграючи аж ніяк. Я розумію, що хоче досягти Путін, але ну, він хотів би захопити всю Донецьку, Херсонську, Запорізьку області, але це. Неможливо, Ну от власне я це хотів сказати. Не перша війна в історії Росії, що відзначається абсолютним нехтуванням людського життя і втрати, але чомусь він вважає, що він може перемогти і тому, мабуть, не зацікавлений в припиненні вогню чи серйозній угоди про мир президент. Зеленський переконаний, що примусити Путіна до миру можна лише силою, а у Сполучених Штатів сила є. Чи не здається вам, пане генерале, що Сполучені Штати мали б застосувати потужніші економічні санкції? Ну опираючись на рішучість партнерів, але поки що це не відбувається. Ну ось дожилися ми до того. Того, що порушений був повітряний простір Польщі, переступила Росія Червону лінію. а Президент Трамп а, каже, що ну ось тепер же я візьмуся. Тут, треба говорити про три напрями Ну, дипломатичний фронт альянс зараз доволі сильний тому наступати на цьому фронті він ніби і не здатен воєнний шлях так само заступили йому українські солдати економіка я впевнений, треба застосовувати потужні економічні санкції. Ну ось, наприклад, суверенні активи Росії. Ну що ж, треба наміритися, і що зробити з цими грошима: забрати їх або припинити експорт нафти. Що ну, ось ми наклали санкції на тіньовий флот, який курсує балтійським балтійським морем його треба просто його рух треба припинити єпієнз теж говорить і трамп європейцям та досить вже купувати нафтопродукти у, у росії годі це говорив наш міністр фінансів не так давно Ось ми зараз говоримо про економіки, так ось санкція. Якщо оцінювати їх на шкалі від 1 до 10, ми зараз десь на позначці 6 перебуваємо. І Головне, що санкції мають застосовуватися. Це може призводити до підвищення ризиків, але це треба робити. Ну ось Естонія, для прикладу, хотіла зупинити один із одне з судентівного флоту. Що прямувало до Санкт-Петербурга? Якщо припинити трафік по Балтійському морю, то припинити 70%. Звичайно, це посилить ризики, але треба набрати мужності і ризикувати. Ви і міністр Бесенд були на Алясці. Після саміту між Трампом і Путіним щось досягли ж на ньому? Ну чого ж? я думаю, що при Байденівській адміністрації з Путіним взагалі не говорили. А ось президент Трамп вірить в. Дипломатію сам на сам він готовий це робити, навіть якщо люди одне одного можуть і ненавидіти, десь всередині душі з ними треба говорити, не зачиняти двері, намагатися знайти якийсь вихід. Можливо, це вам і не подобається, можливо, не багато вам вдається, але не можна кидати цих спроб. Я вірю, що це принесе свої. Плоди, що вдасться підтримувати якийсь діалог, і це дозволить чогось досягти того, що раніше можна говорити про те, що Трамп втрачає вже терпець, спілкуючись з Путіним, і якщо так. То вирішить застосувати потужніші економічні санкції. Ви ж спілкуєтеся з людьми з адміністрацією? Чи можете ви сказати, що ми рахуємося в цьому напрямку, чи це просто змі намагається Ну, президент Трамп такий стурбований, і він висловлював коментарі? Такого штибу, ну якщо б можна було б мені порадити, нехай ніхто не дасть Трампові відчути, мовляв, ним маніпулюють. Це найгірше, що можна зробити з Трампом. Якщо Хтось спробує з ним гратися в ігри. Я вже раніше говорив, що. Ну, є такий французький американський вираз. Українці в скрині мається на увазі, що нам вдалося добре попрацювати з президентом, з Умеровим з я абсолютно э, добре маю з ними стосунки і працюю. Ну, а от допомога американська э, військова і фінансова. Ну, хтось говорить, що війна ця і не європейська, але чи впевнені ви в тому, що європейці здатні готові прискоритися, посилитися для того, щоб закрити прогалини, які відкриваються, коли скорочується допомога з боку сполучених штатів? Ну а Українці спромоглися значно скоротити потугу російську. Ну ясно, що зараз ситуація інша ніж за часів холодної війни, коли 350 тисяч було американців квартировано в Європі. Та й Росія вже тепер не та що була колись. Європейці зараз іноді посилюються, і я б на місці Путіна перестав нагадувати їм про свою ядерну зброю, така ж є і в Франції, і в Британії, не кажучи вже про Сполучені Штати Америки. Ну і от дивлячись на Європу. Я хотів би сказати, що війна це таки точиться, ну, на кордонах, якщо так можна сказати, Європи. Я, я прошу дам пробачення. Якщо Ну, ми обговорювали російських військових і прозвучала фраза. Та ми все ж таки надаремо їм дупу. Я ще раз перепрошую. Тобто, не такі вже вони потужні як. Вони хотіли б вважатися так. Вони сильна армія, але не така сильна, як вони заявляють про себе. Мені здається, що одним із досягнень Трампа є те, що він радикально змінив позицію європейців щодо оборони. І до того як ділити тягар на оборону в Європі, це звичайно ще з, з часів Ніксона американські президенти хотіли це зробити, і йому вдалося це зробити з іншого ж боку. Біля Росії з її боку стоїть Китай. Як ви думаєте, як ви оцінюєте внесок Китаю у війну Росії проти України? Я думаю, якщо подивитися на Китай та Росію <рес> разом то тут Росія є молодшим партнером, а не старшим китайців і економічна потуга, і військова потуга, і історична перевага, і лідерство, і все решта. І я гадаю, що якщо б Китай відрізав свою допомогу Росії, то вже завтра ця війна закінчилася. Вони без. Китайського китайської підтримки Росія б не, не змогла цього робити. Звичайно, є ще північна Корея. Якби Росія досягала дійсно реальних успіхів, і була в гарній позиції, то вони б тисячами північно-корейських солдат не привозили б на територію Росії, щоб відбувати свої території в українського війська. У них все проблеми і з особливим складом також Якщо не старатися зрозуміти політику США з боку, то ми бачимо дві чи три політики: перша це глобальна зовнішня політика, яка розглядає військ. Отор країн Китай, Іран, Північна Корея, Росія, але ще одна є зовнішня політика, яка зосереджується на Китаї, говорячи Україна тільки відволікає від цього пріоритети. І чи третя, мабуть, яка стосується західної півкулі лише? Які із цих трьох переважають у Сполучених Штатах? Для України? Хотілося б, щоб вони були в, в Першим номером у пріоритетах. Яка позиція президента Трампа на сьогоднішній день щодо пріоритетності зовнішньої політики? Оскільки якщо Росія переможе Україну, то це означає, що переможе Китай. Це буде перемогою для Ірану, і для Північної Кореї, і ми не можемо уникнути цього. Чи цей аргумент якось поділяється президентом Трампа? Ви дуже консервативно сказали три. Я думаю, десь п'ять, навіть більше є таких політик. Але я скажу так, Україна не програє цю війну. Я на представляю країну. Я якщо говорити не лише в військовому плані, я був і в військових шпиталях, і зустрічався з військовими. І Бонапарт колись сказав, що е, реальність до е, сприйняття три е, до одного і фізична сила і моральна це десь також в пропорції три до одного українців. Ця перевага моральна, в те, що в серці є очевидною над е, Росією. Ну звісно, є і ем, близький схід, є південна Америка, що також є чинниками зовнішньої політики США, і президент має знайти баланс між всіма цими речами. Коли ми говоримо про Америка, перш за все, то <кій> інколи запитують, що це означає. Це те, що сказано в нашій конституції. Ми є єдиний народ. Те, що є позитивно для нашої країни, має бути позитивним для нашого народу. Це стосується і військових питань, і дипломатичних, і економічних. І, часто ми чуємо, що президент Трамп є транзакційним, так би то би, і людина, яка налаштована на договори. Як ви думаєте, чи наскільки важко переконати американців в тому, що їхній прямий інтерес є в тому, щоб допомагати в Україні? Я щось не бачу це в опитуваннях Громадської думки, як ви бачите цю позицію, наскільки дуже важливо це для зрозуміння подальших дій США. Ну я можу сказати про своє сприйняття. Я це лише моя думка. Я це не обговорював з президентом. я гадаю так, люди повинні зрозуміти що. Є моральний аспект ці, цієї війни. Є те, що правильно, що неправильно, що праведно і неправедно, справедливо і несправедливо, і не ми не можемо асоціювати себе із тією частиною цієї війни, яка є аморальною. Якщо цього не буде, то країна потрапляє в халепу. Якщо дивитися це на це тільки як на якусь економічну чи бізнес оборудку це так не піде. Захід мав дві світові війни і має цей гіркий досвід, і моральний імператив, враховуючи Другу світову війну, особливо є абсолютно чітким. Є хороші люди, є погані люди. Є добрі вчинки і є злі вчинки. і коли подивитися фундаментально на ви, якщо ви вірите в добро, і знаєте, що ще є зло, то, то нехай благословить е, Бог Маланію Трамп. Ми говоримо, що вона чудовий радник, і ми вже бачили, як це було. Так приватним чином може замовити слово з президентом Трампу. І президент говорив, що я сказав Мелані, що ми мали гарну зустріч з Путіним. А Мелані підійшла і сказала, так я знаю. А сьогодні вночі він знову бомбував цивільних. тобто я дійсно захоплююсь тим, що вона робить мені здається, що е, ця війна була війною спочатку заліза, так би можете, е, і піхоти, війною артилерії. А зараз це більше вже війна дронів. Я спілкувався із кореспондентом британським, який повернувся із фронту на і він сказав, що це абсолютно інша війна. Зараз навіть але навіть в такій війні і постійні ем, прориви технології ем, є більш важливими навіть ніж особові склад. І зараз Україна є світовим лідером в цих. Ем, Технологіях, що також є аргументом для вступу в ЄС на вашу думку, те, чого досягла оборонна технологія України? Як її можна порівняти, скажімо, з цим рівнем США? Ні, ми відстаємо, відстаємо серйозно. У Українці є світовими лідерами в технологіях дронів? кожен е вік має св свої такі головні а активи. Колись це були е артилерії, колись е авіаносці. Зараз це дрони. І... Чому не було броні на броньованих машинах зверху, оскільки вони не було небезпеки? А зараз це абсолютно інша ситуація. І артилерія і дрони можуть знищувати броньовану техніку з згори. Ми повинні забезпечити обмін нашими технологіями у цьому плані. Технології дронів, скажімо, Тайвану, Тайвані і Китай. Я не можу уявити, щоб китайці були на рівні з Тайваном щодо дронів, оскільки там технології. Технології досить високі. І зараз ми говоримо про дрони, про контрдронові засоби. Таке інше. Я був і в командних центрах від спостерігав як організована робота. Це виглядає з боку як відеогра. І окей, Підстрелив танк, пішов кока колу і таке інше. Це виглядає зовсім по іншому, і серйозно змінює е, все рівняння оцінки ситуації е, на полі бою. і варто сказати, віддати належне українцям. Вони тут багато чого досягли. У мене є питання ще лише одне. Не почина... Ви ніколи не прокидаєтесь в холодному полі, і вам не здається, що Україна буде мати таку долю, як південний В'єтнам зрештою. Що коли виглядає все як нібито о, перемога, але потім вона не виживає як незалежна держава, як це було в е, пів, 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 Південному В'єтнамі? Ні, я думаю, ні. Україна обов'язково виживе і залишиться держава. Якщо подивитися на опірність народу, ми можемо оцінити. Як <піліст> буде виглядати майбутнє? Я бачу, десь, чи осамтин. Українці я бачу, в Українці, там я бачив в у метро під час ем, тривоги. І вони не те, що там збились десь в кубку чи їдять чи що то. Ні, вони гордо співають національний гімн. Це неповторно і це те, що говорить про те, що Україна не може зникнути як держава. Дуже дякую.